Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. З дітками дружу всіма. Здогадались? Я зима. Так, дітки, це загадка про зиму. Люди називають зиму чарівницею. Зима-сніжниця, зима білосніжка, зима господиня. І зараз ми з вами повторимо маленькі віршики про зиму. Повторюйте за мною. Ма, ма, ма. До нас прийшла зима. Са, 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 яка кругом краса. Ло, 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 снігом землю замело. Те, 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 завірюха так мете. Ух, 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 летить з неба білий пух. Ок, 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 погодуємо пташок. Ди, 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 на снігу сліди. Ка, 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 зліпимо сніговика. М, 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 саночки візьмем. Ни, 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 є у мене ковзани. Ця, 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 свято наближається. Ра, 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 зимі рада дітвора. Молодці, ви дуже гарно промовляли чистомовки. Ну, а тепер до побачення. Веселих вам свят!